Ой, ти весно, що ти нам принесла?
Сьогодні в Київській юрті незламності в нас відбувається тюркське свято Навруз, і ми вирішили його поєднати з українським святом весняного рівнодення.
День весняного рівнодення наші предки вважали початком нового року. Сонцеворот символізував відродження життя, перемогу весни над зимою та життя над смертю. В тюркських народів день весняного рівнодення називають Науриз. Він також означав початок нового року, символізує родючість, благополуччя, свято-передвісник нового життя. По сьогодні в тюркських країнах, зокрема Казахстані, це свято відзначають на державному рівні, але воно є також і міжнародним та визнано Організацією Об'єднаних Націй. За ініціативи народного депутата Сергія Нагорняка, який є керівником депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Казахстан, усі охочі зустріли український сонцеворот та тюркський Науриз у київській юрті незламності.
В минулому році відзначали тут, на цьому ж місці, в Києві. І в цьому році теж хочемо все ж таки, попри війну, ми маємо давати нашим українцям якусь надію на краще, на те, що все ж таки в Україні обов'язково настане перемога бажана, обов'язково буде мир, і українці мають знаходити десь в собі сили для того, аби підтримувати і наше військо, і одне одного.
Сьогодні добрий день, коли ми можемо поєднати свої думки про наше майбутнє, спираючись на добру нашу історію. І українці, і казахи, і представники всіх тих народів, для яких сьогоднішній день знаковий в їхньому історичному і релігійному розвитку.
Республіка Казахстан допомагає нашій країні від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щонайменше це 250 генераторів та понад 500 тонн гуманітарної допомоги.